Друзі, сьогодні у нас на огляді наш топовий набір Detailing Set, котрий складається з шести засобів для повноцінного догляду за автомобілем. Перший засіб у нас керамічний детейлер. Він наноситься на е, сухий чистий кузов, розполіровується мікрофіброю, надає гідрофоб, е, захист та дзеркальний блиск. Другий засіб Веткот. Швидкий кварц. Наноситься на вологий чистий кузов або диски, або пластик, або скло. Надає гідрофоб та блиск. Після нанесення змивається під тиском води. Третій засіб Cremi Tire Dressing. Чорніння для шин та зовнішнього пластику. В залежності від кількості нанесених шарів, це буде або мат, або сатин, або глянець. Четвертий засіб Interior Dressing. Молочко для пластику. Має приємний аромат, залишає після себе сатиновий ефект. П'ятий засіб Ready Interior Cleaner. Готовий очисник усіх поверхонь салону, в тому числі шкіра, алькантара, тканина, стеля. Дуже добре піниться, не потребує змивання водою, не залишає після себе розводів та слідів. Шостий засіб це у нас Hydroglass Cleaner. Це засіб для скла з гідрофобним ефектом. Має дуже приємний аромат і легкий у роботі.